Угу. Волянська Ружена, голова правління громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини». Сьогодні, 11.06, з 10 ранку стартує наша безтермінова мирна акція щодо проблематики виділення земельних ділянок під індивідуальне будівництво для учасників АТО міста Тернополя. В чому полягає проблематика? Проблематика наступна, що ще з вересня 2015 року тривають наші переписки, спілкування, дискусії і дебати з міською владою і, відповідно, з ТНЕУ переписки, з Міністерством освіти щодо виділення земельних ділянок для АТО. І з вересня місяця ми отримуємо ті чи інші відповіді, що буде вирішені питання щодо виділення земельних ділянок, проте на сьогоднішній день це питання досі не вирішене. І саме тому вже час пік наступив нашої акції, нашого терпіння, це те, що сьогодні, спочатку ми 2.06 ми завітали в ректорат Тернопільського національного економічного університету, тому що останнє зараз прийняття рішення щодо виділення земельних ділянок для АТО це стоїть за вченою радою і конференцією трудового колективу Тернопільського національного економічного університету. Саме тому ми завітали 2.06, 2 червня поточного року до ректора, повідомивши попередньо офіційним листом і телефонними дзвінками, що ми будемо, щоб отримати відповіді, коли буде вирішено це питання. Проте ми, не отримавши ніяких відповідей, ви маєте цю інформацію, ніхто до нас не вийшов, не повідомив, що нікого не буде на цій зустрічі. Відповідно, нами було озвучено ряд вимог. І вони були наступні. Ви можете їх побачити, вони на нашому наметовому містечку, роздруковані в великому форматі, плюс є в мене офіційний лист, так, за вихідним номером від 3.06 числа, згідно якого ми просимо ректора зібрати вчену раду і конференцію трудового колективу, де буде прийнято рішення щодо виділення та передачу земельної ділянки площею 84 гектара громаді міста Тернополя, а саме для учасників АТО. Саме зазначати, що це для учасників АТО. Проте, не отримавши ніякої відповіді до 10 числа, ні офіційної, ні неофіційної, навіть телефонного дзвінка, 11.06 сьогодні з 10 ранку в нас стартує мирна безтермінова акція до повного вирішення цього питання. Сьогодні з нами зустрівся вже о 8:30 ранку, виконуючий обов'язки зараз ректора ТНЕУ за відсутності ректора Крисоватого, зустрілися і показали нам лист, де з 8 числом відправлено поштою, ми знаємо, що поштою до 14 днів йдуть всі листи до адресатів, відправлений лист відповіді, де нас запрошують, що планується провести Планується проведення вченої ради, де буде висунуто питання щодо виділення земельної ділянки 84 гектари для учасників АТО. Проте, оскільки ми не отримали даної інформації до того, ні у письмовій, ні у усній формі, тому що ми знаємо, що наша пошта, на жаль, вона в той самий день не надходить до адресатів за бажання, знову ж таки, того, хто відправляє. Тому 11 числа дотримуємося нашого графіку, було повідомлено всі правоохоронні органи, міську, обласну владу про те, що буде проходити дана акція. Відповідно, сьогодні ми розбили наша акція проходить у вигляді наметового містечка. Зараз ви бачите, розбиваються наші намети, приєднуються до нас, підтягуються учасники бойових дій, учасники АТО міста Тернополя в підтримку даної акції.